Доброго дня або вечора. Пропоную вам зробити тета-медитацію «Твоя підказка». Це зустріч з вашим вищим Я або інтуїцією, мудрістю душі. Коли ви можете її слухати? Коли ви стоїте на роздоріжжі і не зрозумієте, куди йти далі. Коли хочете почути справжній голос своєї інтуїції, не розуму. Коли ви сумніваєтесь у виборі або шукаєте підтвердження знаків. Або коли потрібно повернути ясність і спокій усередині. А тепер сядьте або ляжте зручно. Постарайтесь тільки не заснути. Зробіть 3 глибоких вдихи через ніс і 3 повільних видихи через рот. Чудово. Ще раз. Не поспішайте. З видихом виходять всі ваші тривожності, напруження. Угу. Відчувайте, як кожен подих заспокоює тіло, розслабляє ваші плечі, шийку, обличчя. Все навкруги вас затихає. І ви лишаєтесь самі, ви і тільки ваше дихання. Чудово. А тепер уявіть, що ви стоїте на стежці, освітленій м'яким золотим світлом. Це шлях до вашого вищого Я, до вашої істинної сутності. Повільно, шаг за шагом, крок за кроком, ідіть цією стежкою. Кожен крок – це крок углиб себе. Ви в безпеці.
Ви йдете далі і далі. Уявіть, куди йде ця стежка. У когось, може, в небо, у когось вгору, у когось, може, десь біля води. Це ваша стежка. Або ви просто йдете по повітрю, як по повітряному мостику. І навкруги вас красива природа, співають пташки. І тут ви бачите, що світло стає яскравішим, спокійнішим, теплішим, вам комфортно, ви в безпеці, ви крокуєте до себе. І попереду ви бачите браму світла. Заходьте в неї. Попереду ви бачите за цією брамою красивий-красивий замок. Заходьте в нього. Він світиться, переливається перлинно сяючим світлом. Все навкруги вас перлинно сяючому світлі. Зверху, знизу, по боках. І в цьому замку живе ваше вище Я. Це місце зустрічі з вашим вищим Я. Тут все наповнено ніжністю і тишею. І тут ви бачите, що перед вами з'являється фігура. Це старець, мудрець або світла істота, яку ви відчуваєте як безумовну любов. Це і є ваше вище Я, частина вас, що бачить усе цілісно. Старець посміхається вам, він радіє вам. В його очах безмежне знання, спокій і ніжність.
Він вас кохає безумовною любов'ю, просто без умов. Він запрошує вас сісти поруч з собою. Ви відчуваєте глибоку безпеку біля нього. А тепер ви можете поставити будь-яке запитання йому, що живе у вашому серці, в думках. Але робіть це не розумом, а душею. І почуйте від нього відповідь. Вона може прийти як образ, фраза, відчуття, або емоція, чи просто знання. Не поспішайте. Дозвольте собі отримати цю підказку. Це не прогноз, це пам'ять вашої істини. Я помовчу декілька хвилин, а ви поспілкуйтеся з вашим вищим Я. Довіртеся своєму вищому Я. Це не прогноз, це пам'ять вашої істини. І все, що ви зараз чуєте або бачите, це підтримка зсередини.
Вдихніть глибше, окуніться в перлинно сяюче світло, воно вас огортає ніжно-ніжно, проходить всі ваші клітиночки, усі органи, наповнює вас. А ви подякуйте своєму вищому Я, відчуйте, як він кладе руку на ваше серце і говорить: я завжди поряд. Ти можеш звертатися до мене будь-коли. Я – це ти у своїй найчистішій формі. Подякуйте вищому Я, можете його обняти. Навіть якщо у вас потечуть сльози, це нормально, це чудово. Це плаче ваша душа. А тепер з вдячністю зробіть крок назад. Повільно вийдіть з простору світла, несучи у серці ясність, спокій і довіру. Ще я хочу зробити вам енергетичні твердження. Якщо ви згодні, ви можете подумки за мною повторювати або казати «так, я згоден» або «згодна». Ці завантаження зайдуть у ваш простір, і ви будете краще відчувати своє вище Я, коли вам це потрібно. Я знаю, як це чути голос своєї інтуїції. Я дозволяю собі довіряти внутрішнім підказкам. Я вмію розрізняти голос страху і голос душі. Я відчуваю себе в безпеці, коли слухаю себе. Я маю право знати істину. Я знаю, що моє вище Я завжди поруч зі мною.
Я можу отримувати відповіді легко і природно. Моя інтуїція веде мене до мого найвищого блага. Я дозволяю собі бачити знаки Всесвіту. Я чую істину у тиші. Я знаю, що відповіді вже всередині мене. Я можу спокійно чекати, коли вони розкриються. Я довіряю своєму внутрішньому провіднику. Я відчуваю зв'язок із божественною мудрістю. Мої рішення народжуються з миру, а не зі страху. Я здатен або здатна діяти з ясністю. Я вмію повертати собі спокій через дихання. Я знаю, як це відчувати підтримку життя. Моє серце відкрито до мудрості. Я і є світло, яке шукає відповідь. Якщо ви згодні, скажіть так. І ці завантаження зайдуть у ваш простір. А тепер зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз, будь ласка. А тепер відчуйте своє тіло. Порухайте пальчиками рук, ніг. Ви тут і зараз. Ви можете повертатись до цієї медитації, коли у вас якісь важкі ситуації в житті. Слухати відповідь самого мудрого вищого Я, яке завжди з вами. З вами була Вікторія. До наступних зустрічей.